Привіт, мої прекрасні тільці, телці. Я вічно оце, мені хочеться сказати тільці, але я розумію, що телець. <sighs> Суржик моя рідна мова, що робити? <laughs> Неважно. Я хочу подивитися таро-прогноз на січень для прекрасних тельців 2026 рік. Но перед цим я хочу або з наступаючими святами, якщо ви дивитесь мене в грудні, то з Новим роком. <laughs> Щастя, здоров'я, всього самого обалденного і всі свої розкоші в плані здоров'я, здорової менталки, гармонії всередині, любві і тепла до себе ви забираєте з собою в 26-й год, а все дерьмо, яке вам не нравилось, оставляєте в 25-му году. Хай воно ото там ото й остається. Давайте подивимося. Таро-прогноз. Моя прекрасна колода. Она прекрасна, їй равных нет. По крайней мере, в моєму серці. Що ж січень для вас приготує? Да? Можливо, у вас є якісь питання не до кінця розібрані, наприклад. Можливо, у вас є якісь моменти, які вам хочеться більше там розібрати, або у вас якісь сумніви з приводу якоїсь ситуації, ви завжди можете задати в себе питання в голові, і зараз карти нам розкажуть що-то і покажуть. Перша карта для прекрасних тельців. Що та? То що, сімерка кубків? <laughs> Ця карта, вона дуже така, знаєте, така маняшна, така висока, така от эта, високі замки собі нафантазірувати. Оце вона любить, ця карта, да? Таке от прям щось високе, там ти що? Ну це все ті вещі, які безпочвені. І під ногами, грубо кажучи, от немає почви цієї, да, на яку можна стати і бути впевненим, що ти, ну, не в пропасть їбанешся. Да? Тобто ця карта, вона про фантазії, про мислі, про думки, про розв'ячки, про те, що там, те, що, коротше, іноді або частіше всього не справджується, да? Типу, це не реальність, це ваші фантазії, да? Ваші якісь моменти, але не те, що є насправді. І ця карта може попереджувати про те, що будьте обережні, не літайте сильно в облаках. Для того, щоб в них літати, треба знати всю почву, яка є. Якщо ви її знаєте, вперед із пісні, хоч в космос. Ну, якщо нет, надо, конечно, последить за цим моментом. Що скаже друга карта для прекрасних тельців? Дуже багато... Січень у вас багатий на традиції буде, да? На якісь моменти, на документи, на роботу. Можливо, на роботі треба буде перевірити дуже багато документів. Можливо, дуже буде багато такого, якщо ви тамада, наприклад, то це у вас свадьба буде кожен день січня, і ви будете там блістати. Да? Тому що це, якщо ви в церкві працюєте, да, то це ваша стезя, ваша стихія. Да? Ви кожен день в ній, у традиціях, у якихось моментах, думках і всьому іншому, і вам це важливо, що саме головне, да?
І от ви будете постійно з цим. Якщо ви до цього не касаєтесь, ні до одного, ні до іншого, то Верховний Жрець може показувати справедливість і дуже багато традицій, і дуже багато моментів, на які треба звернути увагу. Можливо, в когось це буде повищення кваліфікації, в когось це буде навчання. Можливо, ця карта показує, що ви когось повинні навчати. Може, ви вчитель, да, наприклад, або якісь вебінари проводите, або ви там таролог, психолог, нумеролог, астролог, вчитель математики, географії і так далі, да, танцюристка, або не так, мастер манікюра, да, або мастер танця, да, якогось там хілденс, або там балет, або ще щось. І ви, ну, будете навчати, ви будете розширяти. Це карта про розширення. Да? Ну, якщо це не традиція, то це розширення. Ви будете когось навчати, комусь щось розказувати, показувати. Можливо, вам на роботі представлять, ну, не знаю, або колегу, яка менше знає, або новачка до вас, і ви будете її наставляти, розказувати, показувати. Да? Це карта, грубо кажучи, наставника. Тобто, якщо були мислі придумати або создати, або доусовершенствувати якийсь свій курс, вперед із піснею, з вас наставник буде єбейший. Що скаже третя карта для прекрасних тельців? Переверне січень ваше життя з ног на голову. Можливо, ви задумаєтесь про щось інше. Можливо, ви задумаєтесь про дітей. Можливо, ви дізнаєтесь про вагітність в січні, і для вас це буде шоком. Для вас це буде шоком, тому що в житті хаос, у відносинах хаос, в країні не пойми що. І, звісно, це буде шоком сразу. Але це тільки сразу. Дальше воно попусте, грубо кажучи, да, воно там уже прийде якесь понімання і так далі, і розуміння. Повішений може говорити про моменти, про паузу, про момент паузи в житті. В любых аспектах, кстати, в любій сфері. Це може бути пауза. Або затяжна, або така чисто там 2 дня в січні побудь в ступорі, а дальше понять, що робити, вперед із піснею. Да? Тобто такі моменти. Повишений ще каже про креативність ума і про взгляд со сторони, і взгляд такий, ну, типа, з усіх сторін подивитися, не тільки з поганої сторони, як в нас всі привикли думати, да, що типа, або все пропало, або все хорошо, з крайності в крайності. А в принципі багато розмусолить оцих всіх моментів з боку, раком, боком, знаєте, і отак от. З усіх сторон подивитися і понять ситуацію, і що в цій ситуації або вам не так, або для вас не так, або що взагалі, в принципі, произошло, да, щоб прийняти якісь рішення, да, треба багато прошерстити цих всіх моментів. Це як в пораду. Якщо було якесь питання, то ці карти говорять, що більше всього ні, але якщо ви дуже хочете і гризете землю, то у вас вийде, але дуже з великою паузою. Так? Якщо ви хотіли, наприклад, ви задумали, що я там полечу там в листопаді в Дубаї, чи як там, куди там ще люди літають, <laughs> це я вже другу колоду настраю на вас, то ні. Ну, то це дуже маловероятно. Ви полетите, понятне діло, но вопрос времени коли. І вопрос времени він такий затяжний. Що скаже друга колода для прекрасних тельців на січень 2026 рік?
Подивимося. Класичний Уейт, що нам скаже. <laughs> Що скаже для тельців? Перша карта. Робота, робота, ще раз робота, куча денег, граблями будете гребти, лопатами будете закидувати собі в мішки всі ваші гроші, всі ваші добитки, оці всі моменти фінансові, вони у вас возростати будуть в січні, вони у вас і так хороші, да? А в січні вони ще більше будуть возростати. Тому що вісьмірка – це про надмірну роботу, це про оце важливість до деталей, уважність до деталей. Да? Це може бути опять про ваші курси, які ви можете продавати. Можливо, ви будете когось вчити, і вам за це будуть платити гроші. Можливо, ви вже репетитор, і вам за це платять гроші, але ви будете повишати ставки там, ну, типа, за час, там, за півтора часа, як там репетитори це роблять, я не знаю, я не репетитор, <laughs> і до них не хожу. А пора, наверное, да? Ну, если есть репетиторы, напишіть мені. Ось, то есть, да, такі моменти. То есть тут все йде у фінансову сторону і в робочу. Що скаже друга карта? Друга карта каже, що бабок у вас буде очень много, ви будете работать всегда. Я не знаю, хорошо це чи плохо, но січень буде дуже робочим, таким навіть, що от прям не буде куди і вздохнуть, да? Ну, кроме якогось там дня 1 січня, наверное, коли у всіх вихідний буде. <laughs> Остальні дні січня буде робота, і буде вона така, ну, постійна, прям не буде такого, щоб ви подумали про щось інше, кроме роботи і кроме фінансів. Прямо такий буде цикл іменно фінансовий і робочий. В кого навчання, то це прям навчання буде кипіть просто. Можливо, в когось там оцей, господи, як воно називається, не екзамени, а ну, в когось може і екзамени, а в когось там семінари, а в когось то є ото заключне, що ото в году заключне, і ви там щось пишете, щось здаєте, щось ізучаєте, по всіх вчителям бігаєте, чи по всіх кураторах, якщо це навчання, да, в університеті, то це якраз той момент, що буде жопа в милі, скажімо так, да? Отак. Що скаже третя карта для прекрасних тільців? Женщина огня. Ну, тільці — це у нас земля, як мінімум, да? <laughs> Як мінімум це земля. Ну, королева жезлов тут може виступати в плані защиты на вашу сторону, в плані вашої подруги, в плані вашої мами, в плані вашої собутильниці, в плані вашої любовниці, як хочеш. Це може бути ваша інтуїція. Якщо в знайомствах немає жезлової королеви, да, огня немає, то буде, <laughs> то він вас знайде, огонь цей вас знайде, повірте, повірте. А взагалі, в принципі, земля і вогонь — це такий тандем, дуже важкий тандем, коротше. Особливо, якщо це ваша подруга або мама, або якась колега на роботі. Земля з вогнем — це дуже, як би так сказати, коротше, люди друг друга мало понімають, да? По крайней мере, в мене на практиці так було. Можливо, у вас по-іншому. Да, потому що ж не все ж, конечно, зависит от, да, от знаків зодіака, от огня, от води, от всього остального. Це все зависит, це все в совокупності, да, работає, але якщо так от поверхностно быстро сказати, то це правда сложний союз. Даже якщо, ну, якщо це чоловік і жінка, це, конечно, отдельный разговор, но якщо це ваша подруга або ваша мама, то це пиздец. <laughs> Вот. <laughs> Но все одно ця жінка, вона буде у вашому житті в січні, да, вона буде фігурувати. І ще хочу обратити внимание на те, що ця прекрасна жінка з котом. Ось.
І кіт цей, він випромінює, да, або показує інтуїцію, і, можливо, він вам підказує, щоб ви дослухалися до свого нутра, до своєї середини. Якщо ви ще цього не робили, попробуйте зробити, колись вона вам точно зіграє дуже класно. Квантовий скачок вверх буде 100%, якщо ви почнете прислухатися до свого нутра. І, конечно, подколодна карта, не можу пройти мимо. Кстати, подколодна карта цієї першої колоди теж була. Вот она. Да, то есть пентакли, то есть деньги, то есть рыцарь. Ну, рыцарь — это новость, да, это або до вас мчит какой-то мужчина, або к вам мчат деньги, або і то, і другое. А тут підколодна карта говорить про наповненість, про щастя, про якийсь такий класний момент, да, про класний момент, про романтику, про наповнення, про натхнення, про жагу до життя і про те, що все воно йде так плавно і класно, ну, так, як має бути, і ви не паритесь ні о чому. Що скаже третя колода? Світлий провидець у нас в ход идет. Моя конхветочка. Що скаже, да, для тельців на січень? І якщо у вас було якесь питання до другої колоди, то друга колода каже, конечно, да, тому що ви будете работать як папа Карло, і денег у вас буде очень много, і якщо ви задумали якусь собі покупку, поїздку або благодійність, да, те, що зв'язано з деньгами, з роботою, з вещевими моментами, типу документів, то у вас все буде, конечно, в лучшем виде. Що скаже третя колода? Можете задати якесь питання теж. Дев'ятка пентаклів. Короче, про деньги казати, що у вас їх буде багато і вам їх буде достатньо. Да? Ну, багато, ви знаєте, в кожного це своє понімання багато грошей, да? Але у вас їх буде достатньо для того, щоб ви не парилися ніколи про те, що їх немає. Отак. І дев'ятка пентаклів, вона показує про свободу, про задоволення і про їбейше становище. І в житті, і в сім'ї, і в роботі, і, ну, то есть везде, в усіх сферах ви чуть ли не конфетка на вас равняются. Отак. Що скаже друга карта? Як же прекрасно. Трійка жезлів. Ну, або не хватає огня вам трошки в моментах сімейних, або в робочих, або, в принципі, в житті. От вона більш така спокійна, да, плавна, а хочеться якоїсь страсті такої, да, такого щось огняного, такого божественного, божевільного, да, божевільного. То ця карта, вона каже якраз про те, що якщо вам було мало движення, то ось вам, пожалуйста, три дороги, вибирай любу. Вам або щось, якесь предложення попадеться, да, якась пропозиція, може про зміну статусу, про зміну роботи, про поїздку кудись, але пару варіантів, або про зміну в плані, ну, зміна там на роботі ви зараз, короче, один чоловік, да, а от в січні подумають про те, що можна вас уже наконец-то и повысить, потому що ви, ну, обалденна женщина, или сотрудница, или сотрудник, да, смотря хто мене дивиться.
І, типа, предложення буде, що, типу, ти куди хотіла б? Сюди? Ну, типа, не знаю, в цей проект, в цей або в цей. Типа, що тобі більше? І ти будеш вибирати, ти будеш думати, і, повір, вибор буде обалденний. І який би вибір ти не вибрала, то есть він тебе приведе куди? Правильно, до бабок. <laughs> Тому що ти красотка. І заключна карта, блін, хотіла сказати, не вспіла, заключна карта для прекрасних тельців на січень 2026 рік. Это прекрасний мужчина, который... Боже, який гарний. Він мені, знаєте, на кого похожий? На піратів. Почему? Тому що в нього меч в руках, і от этот орел наверху почти як попугай. <laughs> Ну, це понятне діло, що це більше про гори, про холод, про... Ну, гори — це гордость, така вона дебела в цього мужчини. А це <laughs> повітря, <laughs> повітряний знак. Повітряний король може показуватися як военнослужащий, як структури, як політика. Оці всі моменти грязні, які тільки можуть бути, це можуть бути вони. Можливо, це та людина, яка з'явиться у вашому житті і переверне його дійсно з ног на голову, як це показала перша колода. А можливо, ця людина буде в допомогу, да, щоб щось допомогти. Ви щось не розбираєтесь, вона вам поможе. Але ця людина, вона така, що зараз в даному моменті вона з хорошими помислами, да, з хорошим до вас там, помощью, ще чимось. Але це тільки тоді, коли ви йому про це скажете. Да? Людина просто так не прийде сама з помощью. Їй треба сказати: "Мені треба допомогти, бо я там не розумію". Він такий: "Ла, окей, зараз, типу, зробимо". Або має там, не знаю, розетка не працює, він же ж не знає, що у вас там не працює, да, там поможи, окей. Ну, типу, то есть, така людина, якій треба казати про це. І, в принципі, мечова карта, вона говорить <laughs> про силу розмови, да? Про те, як ви будете розмовляти, як ви будете ставити свою річ, як ви будете ставити себе рядом з людьми, да? На роботі або вдома, якщо це ваш чоловік і він воздушної стихії. Ось. Ну, взагалі не забувайте, що воздушна стихія, вона дуже інтересна. <laughs> І якщо у вас немає ще воздушного чоловіка, то лучше і хай немає. Отак. Ну все, <laughs> хватить. Якщо у вас є якісь запитання, то ви обов'язково напишіть мені в Instagram. Я тут для того, щоб вам допомогти, і я завжди вам поможу. Любіть себе, цініть себе і бережіть себе.